Що змусило Радянську імперію, переможницю у Другій світовій, кинути цілі загони держбезпеки на пошуки одного художника з інвалідністю? Його зброєю були не кулемети чи гранати, а звичайний різець та дошка дерева. І ця зброя виявилась настільки небезпечною, що за його голову обіцяли нагороду, більшу, ніж за деяких командирів повстанців. Це історія про те, як мистецтво стало фронтом, а художник – генералом інформаційної армії. Сьогодні ви дізнаєтесь, як одна людина без ноги, але з геніальним розумом створила візуальний стиль для цілої армії. Ми покажемо секрети його підпільної друкарні, розкриємо, чому його малюнки були не просто картинками, а потужною пропагандою, що підривала основи режиму. І в кінці ви побачите реконструкцію його останнього бою, де він довів, що дух українського воїна неможливо зламати. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Щоб зрозуміти феномен Ніла Хасевича, треба перенестися на Волинь у першій половині двадцятого століття. Це була роздерта земля, яку ділили між собою два хижаки. Спочатку тут панувала Польща, яка проводила жорстоку політику пацифікації, умиротворення. Українські школи закривали, культуру придушували, а будь-який прояв національної свідомості жорстоко карався. Потім у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому прийшли визволителі, радянська влада, і стало ще гірше. Почалися масові арешти, депортації до Сибіру, розстріли інтелігенції. Саме в цьому світі, де бути українцем означало бути підозрюваним, ріс Ніл Хасевич. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році в селі Дюксин на Рівненщині. З дитинства він був неймовірно обдарованим, усе схоплював на льоту, а найбільше любив малювати. Але у чотирнадцять років сталася трагедія, що змінила все його життя. Коли вони з матір'ю поверталися потягом із Рівного, на залізничному переїзді в їхній віз врізався паровоз. Мати загинула на місці, а Ніл втратив ліву ногу. Для багатьох це стало б кінцем усіх мрій. Інвалідність у ті часи була вироком, але не для нього. Ця трагедія не зламала, а неймовірно загартувала його характер. Він навчився ходити на дерев'яному протезі, який змайстрував сам, і з подвійною енергією взявся за самоосвіту. Він зрозумів, якщо не може бути сильним тілом, він стане найсильнішим духом і розумом. Його талант був настільки очевидним, що, попри все, він здобув можливість навчатися.
Спочатку у місцевих іконописців, а потім, завдяки фінансовій підтримці сенатора Волинського воєводства, він вступив до Варшавської академії мистецтв. І тут важливо зрозуміти, Хасевич не був якимось обмеженим хуторянином, він був європейським інтелектуалом, навчався у найкращих професорів, вивчав світове мистецтво, жив у культурній столиці. Його роботи отримували престижні нагороди на виставках у Варшаві, Празі, Берліні, Чикаго та Лос-Анджелесі. Перед ним було відкрите майбутнє успішного європейського митця. Він міг залишитися там, жити в комфорті та творити для власного задоволення. Але він обрав інший шлях. Він повернувся на свою розтерзану землю, бо бачив, що його народ потребує не просто гарних картин, його народ потребував зброї. І він вирішив дати йому цю зброю. Зброю, витесану з дерева. Коли почалася Друга світова війна і на українських землях зародився організований збройний спротив, Українська повстанська армія, Ніл Хасевич, художник з європейським ім'ям, без вагань приєднався до підпілля. Він не міг бігати з автоматом лісами, але він міг робити те, що не вмів ніхто інший. Він міг створювати образи, що запалювали серця. Керівництво УПА швидко зрозуміло, який скарб потрапив до їхніх рук. Війна двадцятого століття – це не лише війна за територію, це війна за уми людей. Потрібно було пояснити селянам, за що бореться УПА. Потрібно було показати справжнє обличчя радянської та нацистської окупації. Потрібно було дати бійцям символи, прапори, нагороди. Потрібно було створити власну державу в мініатюрі з грошима, документами, поштою. І за все це взявся Ніл Хасевич, відомий у підпіллі під псевдонімами Бей-Зот, Рибак, Старий. Він очолив цілий політико-пропагандистський відділ і став, по суті, головним дизайнером визвольного руху. Його зброєю став дереворит або гравюра на дереві. Це неймовірно складна техніка. На дерев'яній дошці спеціальними різцями вирізається дзеркальне зображення. Один неправильний рух – і вся робота зіпсована. А тепер уявіть, що він робив це не в затишній майстерні, а в темних, холодних і вологих лісових бункерах, криївках, при світлі каганця чи газової лампи. Це вимагало нелюдської концентрації та сили волі. Його виробництво було цілим арсеналом. По-перше, це бофони. Це слово походить від «бойовий фонд». Формально це були квитанції, які повстанці видавали населенню за пожертвувані продукти чи гроші.
Але Хасевич перетворив їх на потужний інструмент агітації. Кожен бофон був мініатюрним плакатом. На одному – рішучий воїн УПА зі зброєю, на іншому – селянин з косою, готовий захищати свою землю, на третьому – карта України, що закликає до єдності. Ці бофони не просто збирали гроші, вони поширювали ідею. Вони були візуальним доказом того, що УПА – це не просто група людей у лісі, а справжня армія, яка має свою фінансову систему і прагне збудувати свою державу. Вони підривали довіру до радянського рубля і показували, хто є реальною владою на цій землі. По-друге, це були сатиричні та агітаційні листівки. Хасевич був майстром політичної карикатури, він влучно і дотепно висміював радянську пропаганду. Ось, наприклад, одна з його відомих робіт. На фоні портретів Леніна і Сталіна радянський комісар забирає у селянки останню корову. Підпис: «За що боролися?» Цей простий і зрозумілий образ був сильнішим за тисячі слів у комуністичних газетах. Він бив прямо в ціль, бо показував людям правду їхнього життя. По-третє, він створював іконографію героїв. Він малював портрети загиблих командирів, розробляв ескізи нагород УПА, орденів та медалей. Це було неймовірно важливо. Радянська пропаганда малювала повстанців як безликих бандитів. А Хасевич давав їм обличчя. Він показував, що це герої-мученики, які віддали життя за Україну. Він створював пантеон національних святих, на прикладі яких мали виховуватися майбутні покоління. Його підпільна друкарня, яка постійно переїжджала з місця на місце, працювала як годинник. За роки боротьби з-під його різця вийшли сотні унікальних робіт. Тиражі листівок та бофонів сягали десятків тисяч екземплярів. Його мистецтво розходилося по селах, його передавали з рук в руки, ризикуючи життям. Він створив візуальну мову спротиву, яку розумів кожен українець. Радянська влада спочатку не усвідомлювала масштабу загрози, але з часом до них дійшло. Ця пропаганда завдає їм більше шкоди, ніж збройні засідки. Листівки Хасевича деморалізували радянських солдатів, підривали авторитет влади, надихали людей на спротив. І тоді вони почали полювання. Полювання не на командира загону, а на художника. В архівах збереглися документи Радянського Міністерства державної безпеки або Ем Де Бе. Вони завели на Бей-Зота окрему справу. Його роботи ретельно вивчали найкращі мистецтвознавці в погонах, намагаючись зрозуміти його стиль, щоб вийти на слід.
За ним полювали спеціальні загони, які прочісували ліси Волині. Вони розуміли, поки цей художник живий, інформаційний фронт вони програють. Полювання тривало кілька років. Хасевич був невловимим. Він постійно змінював криївки, дотримувався найсуворішої конспірації. Але кільце стискалося. Ем Де Бе використовувало найбрудніші методи – шантаж, тортури, вербування агентів з місцевого населення. І врешті, через зраду, вони вийшли на його слід. Настала зима тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Хасевич разом із двома своїми побратимами В'ячеславом Антонюком та Антоном Мельничуком переховувався у криївці, облаштованій під звичайною селянською хатою в селі Сухівці. Вони не знали, що пастка вже закрилася. четвертого березня на світанку село оточили війська Ем Де Бе. Операцією керував капітан Борис Стекляр, той самий, який роками полював на Хасевича. Вони точно знали, де знаходиться бункер. Солдати увірвалися до хати, знайшли замаскований вхід і запропонували повстанцям здатися, обіцяли зберегти життя. З криївки долинула відповідь: воїни УПА не здаються. І тоді почався бій. Нерівний бій. Троє повстанців проти цілого загону. Вони відстрілювалися до останнього патрона. Але що робив у ці останні хвилини Ніл Хасевич? Він не просто стріляв, він рятував свою справу. Розуміючи, що це кінець, він почав методично знищувати все, що могло потрапити до рук ворога. Найважливіші документи, листи і, найголовніше, свої нові роботи та кліше для друку. Він не міг дозволити, щоб його мистецтво, його зброя дісталася катам. Коли емдебісти, кинувши в бункер гранати, нарешті спустилися вниз, вони побачили тіла трьох повстанців. Біля одного з них, чоловіка з дерев'яним протезом, лежав пістолет і розкидані залишки знищених паперів. Навіть після смерті він не віддав ворогу свою перемогу. Він загинув як воїн, воїн духу. Тіла загиблих повстанців, включно з Нілом Хасевичем, кати таємно вивезли і закопали десь у лісі, щоб навіть могили їхньої не лишилося. Вони думали, що так вони знищать пам'ять. Як же вони помилялися? Смерть Хасевича стала важким ударом для пропагандистської мережі УПА, але його роботи вже жили своїм життям.
Частину з них повстанцям вдалося передати на Захід. І там, у вільному світі, вони стали голосом боротьби. Вони розповіли правду про те, що відбувається за залізною завісою. Вони показали, що український народ не скорився. Сьогодні, коли Росія знову прийшла на нашу землю, щоб знищити нашу ідентичність, війна, як і тоді, йде не лише на полі бою, вона йде в інформаційному просторі. І тут справа Ніла Хасевича продовжується. Кожен влучний український мем про «русский военный корабль», кожен плакат на підтримку Збройних сил, кожна патріотична пісня, що лунає у світі – це все прямі нащадки тих гравюр і бофонів, які створював у темній криївці незламний художник. Він був одним із перших, хто довів на практиці: креативність, талант та ідея б'ють сильніше за будь-яку другу армію світу. Головний висновок з його історії простий, але неймовірно важливий. Ніл Хасевич – це доказ того, що боротися можна не тільки зброєю в руках. Боротися можна і треба талантом, розумом, мистецтвом і незламною вірою у свою правду. І в цій боротьбі ми, українці, завжди будемо непереможними. Якщо вас вразила історія Ніла Хасевича, підтримайте цей канал лайком та підпискою, щоб більше людей дізнавались про справжніх героїв України. А в коментарях напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто з сучасних українських митців є продовжувачем справи Хасевича у сьогоднішній інформаційній війні? Давайте разом створимо пантеон наших сучасних воїнів духу. Дякую за перегляд. Слава Україні!